Тиждень з підказками не тільки про коридор затемнень, а ще й з підведенням підсумків за півріччя. Тож це твій астропрогноз з другого по восьме лютого. Ну ось, найромантичніший, але в даному випадку у двадцять шостому році також найкармічніший місяць починається. І з чого він починається, до чого готуватися? В першу чергу маємо розуміти, що тиждень прямо з понеділка починається із впливу повні. Повня вже розвертала свою таку, знаєте, свій вплив, свій характер показувала ще три дні до самої події. Тобто до другого числа ви вже знаєте, що вам розгрібати півтижня як мінімум, тому що ця повня, вона заставляла певним чином вибудовувати свою комунікацію з іншими людьми через стратегію відстоювання своєї думки, своєї позиції, кордонів, прав, а також законодавчо відстоюючи. Тому тут дуже багато могло бути сенсів про комунікацію з людиною, яка була з вами в такій ситуації, яку ви раніше трошки відтягували, але зараз ситуація піднялась і вам доводиться. Наприклад, а, ну, із глобальних, хтось подавав на когось в суд, хтось давав якийсь запит, висловлював певні претензії, вимагав щось, або е, були якісь, е, якийсь вплив на вас, там, токсичний, е, такий м, вплив, який ви відчували неприємно. І зараз він підіймається, вам доводиться відстоювати свої кордони, не дати на себе повпливати, не дати тиску іншої людини через думку та переконання заставити вас до певних дій або навіть просто до певних висловлювань, яким, з якими ви не згідні. Це такий ефект боротьби за своє его, боротьби за те, щоби не йти в сторону приниження, компромісів, через переступаючи через себе, а щоби спрямовувати всю свою енергію на вибудовування свого іміджу, свого стилю також, своєї зовнішності, хтось врешті наважився на певні зміни. І ось вся ця енергія, вона вже з'явилася, акумулювалась. Поділіться в коментарях, що саме відбулося і як це зараз треба буде розрулювати. Тож, розрулювати доведеться. І найцікавіше, що це такі певні відголоски того, про що ви вже здогадувалися, що буде відбуватися. От оці етапи розрулювань, вони у вас вже були, ви про них вже знали в кінці вересня, на початку жовтня. Друга така велика подія, яка дійсно, ну, шалено впливає на все, це те, що Уран з ретро-руху переходить в Дірект. Ми це говорили в прогнозі на місяць, подивіться собі тут, хто пропустив. А в тому прогнозі я взагалі багато про кармічність говорила і ще й окремим відео залишала ось і кармічний момент з'єднання Сатурна та Нептуна в Овнів, який теж буде і вже має на нас вплив, бо довгі планети, планети з великим циклом завжди впливають заздалегідь. Тож ми вже зараз в цю повню на ефектів е, з такого, знаєте, після стеліума, коли всі планети е, такі рішучі відіграли свою енергію в Водолії, відбувається повня в Леві. Це якби через бажання звільнитись від чогось, ви точно завершуєте цього тижня попередній етап і починаєте новий. І ще раз наголошу, для когось це прям новий імідж, новий образ ваш перед іншими людьми, для когось прям нове ім'я, нові документи, а для когось це нова своя позиція. Для когось, можливо, в роботі, в когось в особистих стосунках, а у когось просто в комунікації з самим собою. Всі сльози, бо багато проплакали всі на повню, сльози, якісь суперечності, які були всередині, великі страхи, які підіймалися, особливо страх самотності, все це вже позаду. Цей тиждень не дає вже знов зануритися в скиглення, але він дає дуже багато символіки та знаків, що буде відбуватися аж дванадцятого серпня двадцять шостого року. Так, тому що зараз відкривається коридор затемнень. І з цієї повні він починається і буде мати на своє затемнення в Леві, яке буде дванадцятого серпня, прям ту ж саму концепцію, якби до вирішення, визначення в тому, що ви зараз отримали і розрулюєте. А найцікавіше, що як цьому всьому буде сприяти Уран. Уран додає своїх питань на базі матеріального цінностей, ресурсів, які у вас є. Тобто це та монета, якою вам доведеться розраховуватися. Хтось просто найме адвоката за суттєві гроші. У когось життя мусить змінитись, там, хтось має переїхати. І ця несподівана обставина, вона з'являється до середини цього тижня. Тобто в середу ви чітко розумієте, що Уран на вас повпливав. Уран сім років свій цикл завершує зараз. Він розвертався в ретро, зараз він йде в директ в Тельці, і він якби дає допрацювання тематики, яку вже сім років розвертав. Хто давно сім років намагався позбутися тяжкого шлюбу, невигідних стосунків, токсичного партнерства в роботі, ненависного начальства. Зараз будуть обставини, які дадуть вам розрулити цю ситуацію в коридорі затемнень. І вплив ви бачите і відчуєте вже зараз. Середа і четвер максимально напружені, несподівані, наповнені неочікуваними змінами обставин. Ми не управляємо тим, що відбувається. На ці зміни треба просто погоджуватись іти, навіть якщо страшно, навіть якщо це просто там в омут з головою. І хаос різних побутових питань, які розгойдують в різні сторони. Ну і фіналочкою цього тижня буде, власне, під кінець, коли Меркурій перейде у знак Риби. У знаку Водолія Меркурій був дуже голословний, багато розмовляв, багато обіцяв. В Рибах він більш дипломатичний, м'який, більш вміє контролювати, що говорить, але більш маніпулятивний. І, власне, такий характер поведінки зараз буде. І дуже багато розмов про гроші, будуть саме цього тижня. Про цінності, ресурси, про ціни на нафту, на золото, на крипту, на курси валют, акцент про гроші буде постійно, це буде обговорюватися, можливо, спровоковано якоюсь ситуацією чи подією. Найцікавіше, що Меркурій на весь коридор затемнень, і навіть, ну, просто, і навіть довше зачіпає нас всіх от в цій позиції. Він не просто переходить в рибу, він переходить в петлю в рибі. Тобто він ще й в коридорі затемнень буде розвертатися в ретро. Так, наш улюблений ретро Меркурій. Привітик! Хто його там любить, залиште в коментарях. От давайте таким словом, як ви любите ретро Меркурій, його охарактеризуйте і залиште в коментарях свою назву, аби інші могли прочитати і зрозуміти, що це не тільки їх стосується. Тому що є дійсно люди, які характерно кайфують в період ретро Меркурію. Це зазвичай ті люди, в яких в натальній карті ретро Меркурій, тобто народжені в ретро. Або ті люди, в яких холоста зона по Меркурію. Тобто Меркурій не аспектує в складних комунікаціях в натальній карті. І їм щастить, вони це люблять, вони кайфують, вони такі спостерігачі ситуації. Інші ж люди переживають дуже тривожно ретро Меркурій, тому що він зазвичай дає переговорення одного й того ж самого. Він дає помилки в документах, поломки техніки, комплікації, різні неприємні ситуації в дорогах, сплутанину, плутанину на кордонах, плутанину в оформленні чогось, в підписанні чогось. Одним словом, він хаотичний. В рибах ще й на так довго, ще й з ретропетлею. Він такий, знаєте, обіцянки без обіцянок, слова без відповідальності, хитрощі недомовки, маніпуляції, двійна гра, гра з маскою, подвійні тексти, а також чудовий час для творчих професій, тому що навіть написання постів у соцмережах потребує певної нотки Меркурія, який буде такий поетичний. Грубо кажучи, це поетичний аспект. Що потрібно знати про цей тиждень? Найбільшим і найцікавішим моментом цього тижня є те, що є певна непередбачуваність. Але коли ми вже про це знаємо, ми прям спостерігаємо, що відбудеться до середи. Адже це, з однієї сторони, хто не готовий, може шокувати, а з іншої сторони, це вас просто готує. Ось такий сюрприз готує вам Уран. Зазвичай це щось дуже матеріальне, це обставини, які б'ють по ресурсам, по матерії, по грошам. І зазвичай це те, що дуже сильно а, просто міняє навколо вас так ситуацію, що ваш побут, те, як ви живете, норма вашого життя, рівень вашого життя на якийсь момент порушується, аби спровокувати вами же прийняті рішення до, на шляху до змін. Тиждень зовсім невдалий для експериментів з зовнішністю і точно невдалий для пластичних втручань, операцій та косметології.
Я записала і завжди залишаю прогноз, такий чіткий календар краси на кожен місяць. І в ньому помітили, що немає косметичних процедур. Не рекомендується косметичні процедури, особливо ті, які з пошкодженням шкіри зв'язані, такі як все, що з голками, проводити взагалі вже під впливом коридору затемнень. А він починається цього тижня, з цієї повні. Наскільки повня у вас проявилась? Я дуже люблю читати ваші історії. Чекаю на коментарі, на ваші серденька і лайки. І обов'язково підписуйтесь. А заряджене зображення на любов і притяжіння романтики цього місяця вже є для спонсорів YouTube каналу.